140 українських мікро та малих підприємств отримали гранти на розвиток енергонезалежності. Гранти до 10 або 20 тисяч євро підприємці могли витратити на сонячні станції, генератори та інше обладнання. Усе завдяки проекту, який реалізує Фонд розвитку підприємництва за фінансування Німеччини та Норвегії. Як показує досвід, саме малий бізнес найбільш жвавий до розвитку, але разом з тим вразливий до економічних викликів та блекаутів. Саме тому проект спрямований на його підтримку.
Олексій та Ірина Гончарови – подружжя підприємців із досвідом у сфері громадського харчування уже 17 років. Завжди готують з душею та креативом. Зокрема, їхній фастфуд – це здорова їжа.
Наша фішка в тому, що ми за 2 хвилини надаємо клієнтам або на драйв, або в залі корисну страву «Завертай». Готуємо ми в сувіді, використовуємо зелень, мікрогрін, авторські соуси.
Власну справу подружжя започаткувало на рідній Луганщині. Війна змусила їх двічі релокуватися. Спершу 14-го покинули Кадіївку, а 22-го виїжджали з Гірського. Уже третій рік їхнє кафе працює у Бучі. За цей час не раз переживали блекаути. Тож, аби бути енергонезалежними, підприємці встановили сонячну систему за грантові кошти.
Максимальна потужність 20 кВт, в номіналі маємо приблизно 10, з урахуванням батарейок, накопичувачів. Да. Тому, ну, скажімо так, на даному етапі нам, в принципі, достатньо. Це десь на місяць до 20 тисяч гривень ми можемо зекономити.
Підприємці отримали грант у рамках проєкту «Підтримка енергоефективності мікро та малих підприємств України», який реалізує Фонд розвитку підприємництва. Профінансували проєкт уряд Німеччини та Норвезька агенція з розвитку співробітництва. Загальний бюджет – 63 мільйони гривень. У результаті гранти на автономні джерела енергії отримали 140 українських мікро та малих бізнесів. Перевагу надавали підприємствам з прифронтових регіонів.
Плюс ми також орієнтувались відповідно до політики уряду на переробну промисловість, да, підприємства, які виробляють, відповідно, вони мають забезпечити безперервність свого виробничого циклу. Але, тим не менше, є готелі, ресторани, є і підприємства торгівлі, да, тобто типові підприємства, в яких задіяний саме от мікро і малий бізнес.
За грантові кошти підприємці переважно купували сонячні панелі та накопичувачі, рідше генератори. Нині альтернативні джерела енергії дозволяють бізнесу не просто помітно заощаджувати, а й вижити під час знеструмлень. Особливо це актуально для мікро і малого бізнесу, який лише стає на ноги.
Ми ж, коли надаємо допомогу саме такому сегменту економіки, сегменту бізнесу в економіці, ми сподіваємося, що така допомога дозволить такому бізнесу зрости до середнього. Тому що середній, насправді, вимагає меншого допомоги, ніж мікро та малий у наших реаліях наразі.
На відміну від домогосподарів, бізнес більш зацікавлений в альтернативних джерелах живлення, бо гостріше відчуває підвищення промислового тарифу на електроенергію. Зрештою, саме бізнесу світло вимикають насамперед.
Тож гранти на енергонезалежність не лише убезпечили підприємців від знеструмлень, а й допомогли зберегти робочі місця, зокрема для ветеранів та переселенців.
The energy independence and energy efficiency of the enterprise contributes to bigger changes, such as decentralizing the energy system, which is less susceptible to large-scale disruptions, stimulating economic recovery and growth.
Енергонезалежність і енергоефективність підприємств допомагають децентралізувати енергосистему. Вона стає менш вразливою до масштабних аварій. Це також підтримує відновлення економіки та сприяє її зростанню. Інвестиції в зелену енергетику створюють нові робочі місця.
The investment in renewable energy creates jobs in the installation of course, as well, and the maintenance and related industry.
Усе це сприяє розвитку місцевого бізнесу, наближає до стандартів ЄС і допомагає зменшити шкоду для довкілля.
Даніїл_Самсонов, Олександр Назаренко, Факти ICTV. Єдині новини.